Розуміти, чому якість обладнання, яке поставляє фонд Порошенка, бездоганна, починаючи від F P V, там є все. І нормальні ресурсні батареї, і плати ініціації, і нормальний зв'язок, і нормальні станції. І те, що поставляє держава, чомусь немає воєнної прийомки, все це робиться з гівна і палок. І там на сьогоднішній день відкати досягають п'ятдесяти-сімдесяти відсотків. Чого? Як? Знов таки, пріоритети. Без РЕБ і П Д Т Р, протидії технічної розвідки, на сьогоднішній день воювати неможливо. Без F P V воювати неможливо. Без е, позицій по детектору дронів це будуть величезні втрати. І наша позиція одна. Будь ласка, бережіть воїна. Save soldier. Будь ласка, е, українці важливі.